Вітаю себе на каналі. Сьогодні неділя. До речі, сьогодні свято, День матері, так що вітаю всіх, хто носить таке горде ім'я мама. І трошки про наше відео. В першу чергу хочу сказати, що соняшник ми розпочали продавати. Не дочекались ми ціни в 30, 40, 50 тисяч, як я вам обіцяв. Ну, там незалежні від нас фактори, це і ціна на нафту, і ціна на соєву, на пальмову олію. Тому розпочали. Відвантажуємо соняшник. Зараз люди ще аналіз наберуть. Роман Сергійович відвантажує. Отак беруть аналіз. Ціни на соняшник на сьогодні по вторій формі 20, 30, 20, 500. Як домовитись, перша форма 26-27 тисяч також, як домовитись, яка олійність вашого соняшника. Також продовжуємо бризкати нашу сою. Не чекаємо, коли там підніметься бур'ян. Бур'янець трошки появився. Виїжджаємо, накриваємо, бризкаємо невеличкою нормою. На норму раундапа трошки додали в зв'язку з похолоданням, холодно, сиро, дощі. Я і моя молода команда їдемо бризкати. На 2-3 часа стоїть дощ. Зараз 9 годин. Ну, думаємо, гектар 60 накриємо. А можливо, ще й привеземо воду. Тут всього у нас на Корбаних 120 гектар. Бур'янець вже пішов. Завтра, післязавтра морози передає. Ну, надіємося, що соя вистоїть.
І, звісно, в цьому відео, яке я обіцяв, розкажу вам про дідушку, бо дуже часто ви запитуєте в мене, як там дідушка. В мене колись свого часу вийшла серія «Зустрів я біля мусорку», розговорились. Ну, це все далі відео я вам покажу, а ви, кого є змога подивитися, кому цікаво, зараз все ви побачите.
Нет вообще.
А як ви живете? Ви в Богодухові живете?
Да.
І без пенсії, без нічого?
Бутылками вот это обпаливаю бумагой картонной.
І вам оце хватає на життя, оце насобирати, щоб прожити?
Ну, это не всегда хватает, но вы видите, пора погоды как даст.
І рився в мусорках, запитав, чому так в житті в нього сталося. Він мені розповів свою історію. Потім ми його разом з вами там були вже, зустрічались на другий день з службами, які допомагають, займаються, терцентр нас це називається, займаються такими людьми. Я йому вже купляв телефон. Ми чекаємо на 12, вас немає, я вже й поїхав. А от тоді думаю, вернуся ще раз, може ви трошки з часом перепутали. Ну ви пам'ятаєте, що у нас зустріч сьогодні на 12, да?
Ага.
Є. Нормально, здраво. Це в нього очки такі, <laughs> не звертайте увагу.
Ось це мій паспорт. Луценко Николай Вікторович мене зовуть. 50-го года рождения.
Ось, тримайте. Це поповнення рахунку, це ж, ну я не знаю, сказали, щоб йому передати.
Ага.
Це телефон. Ну, сказав, найкращий, який би йому саме так був зручний в користуванні.
Мгм. Добре. Я з ним тільки через телефон ми зможемо заключити договор сімейного лікаря, бо там треба ж буде електронний запит робити.
Ну да.
І підемо в Приватбанк, щоб відкрити йому карточку, яка буде прив'язана до телефону.
Ну, ви, да, це вже без мене, він вийшов на контакт, нормальна, здрава людина.
Спілкувалися. Да, він вийшов на контакт, він нормальна людина, контактна. Він усе записує, запоминає. Він був у нас учора в центрі, теж ми з ним спілкувалися.
Що з дідушкою ми вдома не зустрілися.
Він
Ну, ті умови, які я побачив, ну мене, чесно, я був в шокі. Чесно вам скажу, я такого ніколи не бачив.
Ну, горів, загорання було. Це давно вже, лет, це більше 10 назад. Ось, тут у нього розтяжка.
Микола Вікторович, а тут хоч мін. А, то він заходив в хату, он.
Ну, десь вход, да, він отак.
Ото в хату вход.
Я тут, якщо чесно, тут
Ви скажете, що це якась хвороба. Чоловік оце вже стільки років там ходить по мусоркам, зносить додому, в себе там розкладає, щось, мабуть, здає, щось у себе залишає. Ну, я не можу вам це об'яснити. Ну, так, він адекватний, нормальний, не п'ючий, не курящий, спілкується. Ми там поспілкувалися з сусідами, показали умови.
Бо нам їх треба багато, а ми купили.
Ага, ну тут теж хату чоловік трошки щось ремонтував. А старенька вже хатка, да?
Ага, дякую. Ага.
Ось, дивіться, на тут.
Ага.
Дядь Коль! І оце він тут живе.
Ух, йо-моє. В цьому він живе?
Да. Дядь Коль! Оце ж воно тут при халапці тут живе, це все його.
Йо-моє. Дядь Коль! Ух ти, йо-моє. О.
Дядь Коль! Понимаєш?
Йо. А це він себе носив, да?
Да.
А.
Це він усе носить, в нього. Це він усе носить. Ото, бачите, щепочки, то, що нарубані казали, то ж садочок потихо.
Да. Ото. А там, а, да, є.
А де вход, оце видно, бачите, як десь отут, а воно, це ж хатка, то віконце.
Ага.
Оце він.
А, Микола Вікторович, да?
Бачите, печка, де він їсти варить.
А де, покажіть.
О, ну, дивіться.
Ага, оце печка, де я спрашував, де він варить.
Він тут частенько. Чи він варить, чи він тут щось обпалює, я не знаю.
Ага.
Така хата горіла, чого, яка?
В середині, вроді би, пожарники казали, що він.
А, ну теж ж, наверное, якщо оце там ж.
Ну, не горів, загорання було. Це давно вже, лет, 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 це більше 10 років.
Ага, пройдусь. Ну тут що, кроме мусора ж нема нічого, да?
Нема нічого.
Будемо допомагати, робити. Пенсію все одно, я думаю.
Понятно, що не сусіди це все знають.
А скажіть, будь ласка, ви як сусід, а що, от йому, чим йому можна допомогти? Оце ж якщо забрати, він же получить моральну травму, да? Це ж його...
Він не піде відсюди.
Ні, і оце ж не дасть забрати, да, щоб йому порядок навели.
Я думаю, ні.
Це його така образ життя, це його тут.
Ну, я думаю, да.
А скажіть, саме максимально, щоб ви на взгляд, ну от пенсію йому це, ну, наверно, він тратить гроші, він понімає, він їх нікуди не діне, він їх потратить на їду, правильно?
Это, конечно.
Оці гроші, що люди скинули, він їх ніде не діне, він на їду, він знає, як ними користуватися, він же здраво, нормально.
Він потратив, він їх не було. Ні, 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 а куди він? Я думаю, да.
Це таке, наверно, трошки як хвороба, да, це виходить.
Я думаю, це хвороба, що він це все волочить зносив сюди.
Він нормально общається, все помне, все пише, ну тільки чого це він зносить, і ну якби він не получає, може як він пенсію получатиме, може йому це все не нужно буде.
Може.
Ось і наш дід Коля, по-моєму, займається своєю улюбленою справою. Він, не він. Дід Коль, доброго дня.
Доброго дня.
Узнаєте?
Ага.
Що ви, як ви поживаєте? Бо багато людей запитують, як же ви є.
Та потихеньку.
Як здоров'я?
Дома. Та й здоров'я теж не дуже хорошо. Коліна один раз коли попробував, так еле-еле це саме, цілий день не міг ходити, так боліли коліна. Думаю, или йти до врача. Прийшлося 2 дня оце дома стояти. Та потихеньку.
А що ж п'є?
Дома ж, то миші такі груш насуши, а вони по всьому, по всій хаті їх розвели.
Так може ж вам яду купити, щоб ви їх потравили.
Та Я сигарети, это самое, окурки сигарети дома туди, у хату вносив. І думаю, це, ні, я перестав уже курити, а просто, щоб мішки <coughs> оцим ядом, нікотином їх оприскати.
А ви що курите, зачем ви їх носилися? Та нічого їм нікотин не поможе, надо яд. А що там соціальний працівник до вас ходить?
Ага, приходив, це саме, я вже не запомнив, кажеться,
А скільки раз на тиждень приходить, чи коли після? А коли останній раз був соціальний?
у марті місяці.
І більш не було?
Більш не було. Більш.
А пенсію получаєте?
Та за пенсію теж хотів піти, те саме. Та канікули
Так як? Вам же повинні начисляти. Я ж телефон вам купив, усе. А де телефон ваш?
дома. Я тоді з Інгою, те саме, зарядили його там у банку.
А ви його заряджаєте.
А він 2 дня поробив, а на третій день мовчить, <laughs> нічого не показує, навіть у втомі нема нічого.
Чуєте, так а ви пенсію взагалі знімаєте, користуєтесь нею.
Та ще ні, ніколи, оце все домашня робота, то ремонт одежі, то ремонт обуві, то ще,
А за що ж ви живете, якщо ви пенсію не получаєте?
а?
За що ж ви живете, якщо ви пенсію не получаєте?
Та оце так і приходиться перебиватися, <laughs> як говорять, з хліба на воду. То
Так а чого ви не получаєте пенсію? У вас же йде пенсія.
металолом,
Чого ви не получаєте пенсію? Чого ви не поїхали в Ольшани? Ваш же брат там шукав. Ви були в Ольшанах?
та ще не було. Воно,
Так а що ж ви тут сидите? У вас же брат є, у вас же там будинок батьківський є. Ви знаєте, що у вас в Ольшанах хороший батьківський будинок вас чекає, вас там брат чекає. Приїхати він не може, ну вас же жде. Ви ж кажете, я їздю в Харків, возю там бутилки, все. Вам же треба пенсію зняти, у вас гроші є на карточки. Чого ви цим не займаєтесь?
та отак же, ремонт одежі, то погода була, то дощ, те саме, і так перебивався, то треба було робити вдома, що то вода кончилася, воду заготовляв, то бачків, те саме, де насобирав, то бачків ходив, те саме.
Та ви ж хоч пенсію з карточки зніміть. До вас Альона приїжджала двічі, ви ж не, чи не виходили, чи вас вдома не було. Вона б вам зняла, вона ж була у вас, ми созванювались, ми з нею приїжджали, я колись до вас приїжджав, я вас вдома ж не застав, чи ви не вийшли, чи чого ви не виходите. Оце ж вас хоч побачив. Чого ви не виходите? Ми ж до вас приїжджали.
Ага.
Давайте я вам хоч трошки денег дам. Чого ж ви не знімаєте это? Не знімаєте?
Та я ж довго.
Нате вам 1000 гривень. Візьміть.
Ну, а я ж
А чого руки такі грязні? Чого ви не миєте руки?
Та я боюсь їх мити.
Чого ви їх боїтесь мити?
Ну, дрова рубав і колючок багато. І воду так воно ще більше щипає, те саме.
Чого ви не согласилися ну, в будинок, де вам пропонували дожити, якби нормальний будинок? Вам вже пропонували, тоді дивіться, гроші не загубіть. Ложіть там нормально їх.
Ага.
Очки так і не поміняли, це у вас улюблені очки, да?
Улюблені. Улюблені вони як нові, те саме, хорошо показують, а ці це вже те саме запотівають дуже. Можна їх
Та ми ж вам тоді предлагали і очки купити, я вам і телефон, і пенсія у вас там в районі 3000. Ви хоч знаєте, кожен місяць. Все-таки на кусок хліба ж було б. Вона ж на карточку вам іде, підіть у банк, получіть. Ваш же соціальний працівник, ось давайте звернемося, хай підійде, зніме, там дасть вам гроші. Що ж ви? А що ви тут собираєте? Є хоч що собирати? Бутилки чи що ви? Чи металолом?
Та те саме я подивився. Іголки со шприців бувають нужні, то їх не
Зачем вам ті іголки шприців?
А? Та ну що-небудь, или куртка порвалася у мене піджак, те саме, то й скріпляєш його.
Та не можна тими голками користуватися, Господь з вами, ще якусь заразу зацепите тими голками, шприцами. Люди ж коляться, різним хворіють. Не треба це робити. Може, вам в Ольшани поїхати до брата.
Та оце я собирався, думаю, ну на 1 мая вже хотів ще на Пасху, а воно приходило.
Ну, 1 мая через 3 дня. 1 мая через 3 дня.
Чи ж?
Так що їдьте до брата, у вас там будинок, все. Вони вам і пенсію поможуть знімати, і дожить вам нормально. Хто ж, кроме брата, вам рідних допоможе?
Та я тут собирав, це саме, біля печі, думаю, щоб пожару не було, всі бумаги, всі куліки, носи там повибирав. І знайшов плати із прийомників. Ну, думаю, ну куди їх закопати, вони пропадуть. Ну, покуди випали, <laughs> знайшов, всім випали.
А що ви їх там випалюєте? Що там у платах можна випалити?
А? Це кусочки міді, сопротивлення міді, там і конденсатори як розбираю.
І куди ви його потім, і куди ви потім його здаєте?
Вверху там біля воїнської частини, там прийомка є. Нижче вугла воїнської частини, там самого розкажу.
А, я поняв, ви ще, да. Ну дивіться, не пропадайте, ну до вас же заїжджали там, приймайте з цих соцпрацівників, вони ж, може, і не ходять, бо вас же на місці вдома нема. І пенсію знімайте, у вас пенсія є. І їдьте до брата, бо люди ось спрашують мене, переживають, де дід Микола дівся. Тоже Луценко, да? Ви ж пам'ятаєте, що у вас теж фамілія така сама, як і в мене?
Да.
У мене теж Луценко, може, ще якісь і родичі. Не пропадайте, їдьте до брата.
Ну, Це те саме.
В таких умовах, як ви живете, жити, знаєте, не дуже хорошо.
Так. Та вода там це мій теж односелець поставив там колодязь, тільки він із того поставив, із металічної труби. Ну, як локоть.
Ну.
Ну, так що водичка є, бутилки буде чим помити. Надо тільки її.
Та ви самі помийтесь, приведіть себе в порядок. Вам же тоді й одежу давали, ви її тоді де її там діли? Ми ж їздили з вами в соціальний центр, вам давали одежу, все вам пропонували. Ну, зараз вже і будинок той для літніх людей закрили, його вивезли, ми ж близько біля кордону, зараз десь повивозили. Зараз вже не можу вам запропонувати і це вам ніхто не запропонує. Так що їдьте до брата, домовились?
Ага. Це
І не забувайте, що є у вас пенсія, є брат, у вас є будинок.
2 дня.
Все нормально зі здоров'ям, не кашляєте, нормально себе почуваєте.
Ні, оце
Коліна болять, да?
може возрастне те саме.
Ми ж вам тоді лікарства Альона привозила, там і глаза капали тоді.
Ага.
Полегшало вам?
Та я, а те саме, це в мене піпетки не було, а це сьогодні вверху там медицинський ті кульок розвернув, знайшов піпетку. Тепер буду вже закопувати, а то боявся якось. Думаю, шприцом, думаю, або ну,
Та ні, яким шприцом, ви що?
чи це саме, чи толкнеться, чи невроз може, чи муха може.
Все, не забудьте, що у вас є гроші, підіть купіть, хоч помийтеся, хоч купіть поїсти нормально.
Ага.
І гроші у вас є, можете і на таксі доїхати до брата. Договорились?
Добре.
Все, давайте, удачі, удачі, дедушка. Йдіть, гроші є, так що вам не треба по мусорках лазити. Давайте. Їдьте до брата, давайте.
Так, з праздником вас.
Да, дякую і вас з праздником, да, давайте. Так, поїхали. Зустріли дедушку. Дедушка непробиваємий, ну, не знаю. Да, звісно, ви напишете, що це хвороба. Так, головне виїхати, щоб хоч нікого не влупились, бо поки дедушку провідає, <laughs> машину розіб'є. Непробиваємий, не знаю, що з дідом робити. Давненько його не бачив. Казали мені, що бачили, ходив, їздили до нього, ну не заставали. З Альоною созванювались, вона приїжджала до нього, то казала, не застала. Ну, бачите, соцпрацівники, ну, діду ще ж вірите, може люди й ходять, тільки ж діда того не знайдеш. Так що так показав, бо багато ви там пишете, де дід, де пропав. Та нічого, живий. В тих умовах я б і 3 дня не прожив, чесно. Я туди зайти не зміг ту хату. У мене є відео на каналі про цього дідушку, хто перший подивиться, а це сьогодні є в мене там рік назад, я знімав ось буквально ось отут, там я зустрів біля мусорки. Потім і соціальні служби приїжджали, і пенсію йому зробили, і телефон купили, і всяческу допомогу предлагали, і брата знайшли. Ну, дід непробиваємий.
Ну, молодець, ще живий, тримається, дай Бог, звісно, здоров'я. Я думаю, там нормально.